Усе це трапилося з ними як приклади, а написано нам для науки. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо книгу Йони не просто як розповідь, а як пророцтво. Хоча сама книга, вона невелика і читається як повість, невелика розповідь, але ми сьогодні постараємося побачити то пророцтво, про яке сказано, адже вона так і називається «Книга пророка Йони». І він представляється Йона як пророк. І так, коли ми читаємо книгу Йони, ми знаходимо там деяких персонажів, головних і другорядних. В основному це прості люди, Йона, ніневітяни, рибаки, а також риба і рициновий кущ. Вони також грають важливу роль. І ось цих 5 персонажів ми розглянемо їх як образи, як пророчі образи, на які варто звернути увагу. Адже цими образами Господь хоче нам дещо сьогодні сказати, кожному із нас особисто. І так, коли ми дивимося на Йону, це звичайна людина, але в той же час це слуга Господній, якого Господь бажає використати для своєї справи, для своєї цілі. Але чомусь він починає опиратися, і Господові замість того, щоб просто навернути ніневітян, прикладати зусилля для спасіння Ніневії, Господь ще прикладає зусилля для навернення самого Йони. І його слабкість, і його впертість Господь використовує і змінює для того, щоб направити на правильний шлях. Також ми бачимо других, це рибаки. Це звичайні люди. Вони робили свою роботу, займалися своєю справою, робочі люди. Їхнім девізом, напевне, було головне вірити в Бога в душі. Тому що коли ми читаємо історію, ми знаходимо про те, що в кожного із них був свій Бог. І, можливо, вони навіть притримувалися принципу «я не вбив, не вкрав». Це був їхній життєвий девіз. Але коли вони зустрілися з Йоною, коли він їм розповів про свого Бога, то вони прийняли Господа. І перший розділ з 14 і 16 вірш говорить про те, що вони кликнули до Господа і сказали, і далі йде промова. А потім сказано, що налякалися ці люди Господа великим страхом і приносили Господові жертви і складали обітниці. Таким чином вони, зустрівшись з Господом, не опиралися його діям в своєму житті, але прийняли його волю і послідували за Господом. Подальшу долю ми не знаємо. Напевне, лише в вічності ми зможемо знати, чим закінчилася ця історія їхнього життя. Далі ми зустрічаємо вже другий розділ «Велика риба».
Вона також зіграла важливу роль, і це також є пророчий образ, який ми можемо виконувати в своєму житті. Це таємний спосіб, яким Господь дає спасіння ніневітянам, адже якби не було великої риби, Йона би не пішов. Звичайно, міг би бути інший пророк, інша людина, але то була б вже інша історія. Ми читаємо історію Йони. І Господь використав рибу для спасіння Йони із води і для спасіння ніневітян. Адже завдяки цьому засобу Господь повернув Йону для проповіді в Ніневії. Далі ми зустрічаємо вже самих ніневітян, які жили своїм життям, але з приходом Йони ми бачимо, вони корінним способом змінилися. Вони відмовилися від тих принципів і умов, які вони мали, від того принципу життя, який вони вели, і навернулися до Господа. Наскільки їхнє покаяння було глибоким і щирим, не нам гадати, це зробить Господь, але вони зробили те, для чого прийшов Йона, покаялися і змінили своє мислення. Далі ми зустрічаємо вже рослину. Їй також посвячений цілий розділ четвертий про те, як відбувається. Хоча там йде промова і самого Йони з Господом, розмова, діалог, але цей кущ, він відіграє важливу роль. Це засоби, які сьогодні Господь використовує для людей. Це засоби, які люди використовують для себе, матеріальні засоби, на які покладаються люди. І так, 5 образів. Кожен із них ми можемо використовувати або приміряти в своєму житті. Ми можемо бути Йонами, слугами Господніми, які виконують або не виконують Господню волю і повеління. Все залежить від нас. Ми можемо бути рибаками, які готові в будь-яку хвилину приймати волю Божу, слідувати цій волі і покладатися на Господа. Ми можемо бути рибою в розумінні як божественного засобу для спасіння людей. Інколи Господь може нас використати саме для цієї місії. Ми можемо бути ніневітянами, які приймають Господню волю, які приймають покаяння і повертають на шлях покаяння. Все залежить від нас. Ми можемо бути впертими, як Йона, а можемо бути послушними, як ніневітяни.
А можемо бути тими засобами, на які, можливо, тимчасово, але хтось може опертися і покластися. Все залежить від того, як Господь вирішить нас використати. І все залежить від того, чи дамо ми право і можливість Господу використовувати нас в своїй божественній справі. Апостол Павло до Коринтян, в другому розділі, 13 розділ і 5 вірш, він пише: «Випробуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнайте самих себе». Амінь.